Збираю сьогодні шафран. Ось бачите, квіточка шафрана і ось шафранчик. Так, пішли далі. Пішли далі. Ось мій красавчик. Красунчик мій. Іди сюди. А дома вже там розберуся з ним. Чого тільки нема на нашій ділянці. Так, повертаємося акуратно. Ось бачите, такі ось два рядочка зійшли. До речі, саджала влітку, вірніше навесні саджала отут між рядками, між цими рядками шафрану, саджала кермек. Потім кермек убрала, прополола, руками полола, тому що боялася, що зачеплю шафранчик свій. І потім, бачите, зійшов мій шафран. Ну, ось так. Це вже перецвіло, прозівала, можна сказати. Ну нічого, я все одно його зірву. Отак от.